Вітаю, друзі! 14 вересня. Пропоную поговорити про двуликість і лицемірство західних партнерів. Про це було сказано дуже багато, але хочу розглянути цю тему ще раз в контексті звернення, публічного звернення президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа до лідерів країн, які входять в НАТО, які по факту є союзниками США. І про що говорить Трамп? Трамп каже: ви ходите по цілому світу, ви вимагаєте від мене потужніших санкцій проти Російської Федерації, ви вимагаєте, щоб я економічно тиснув, щоб я допомагав і щоб ми зупинили агресію Росії. Я за. Але ви не лицемірте. Давайте разом введемо санкції проти Китаю і проти Індії, вторинні санкції. Санкції не купувати ніяких товарів за те, що вони співпрацюють і мають торгівельні відносини, економічні відносини з Російською Федерацією, з країною-агресором. Але тут починається вой, в першу чергу, на британських і європейських болотах. Просто виють, кажуть: ні, ми не можемо. Ні, Дональд Фредович, ви вводьте, а мені. А чому? Звідки така двуликість і таке лицемірство в цих європейських політиків? Все дуже просто. Нічого особистого. Чисто бізнес. Наприклад, Британія і Індія. Дуже цікава співпраця на російських ресурсах. Індія за рупі купує в Росії, в Російській Федерації нафту. Індійські нафтопереробні заводи переробляють її в пальне, яке по завищеним цінам продається в Європейському Союзі. Ви скажете, ну це ж проблеми Індії і Європейського Союзу. А я дам відповідь, а більшість нафтопереробних заводів – акціонерні товариства. І акції їхні тримають британські фонди або громадяни Великої Британії. В більшості своїй. Розумієте, да? От отут і є дволикість і лицемірство. Вони роблять гешефт.
на російській нафті. А нам розповідають про потужну підтримку, яку нам надають, і від Трампа вимагають вводити санкції, які будуть бити в тому числі по економіці США. Трамп у відповідь каже, нема питання, але ж і ви вводьте. Разом так разом. З Китаєм, ну, це взагалі історія. Маса китайських товарів постачається в Європейський Союз, постачається в Британію. І відмовитись від цих товарів ні Європейський Союз, ні Британія не можуть. Це товари від ширпотребу до механічних електронних вузлів, які використовуються в сучасному виробництві. Вони не можуть від цього відмовитись. Більше того, частина виробництва в Європі була закрита, і його власники або продали його в Китай, або самі перенесли в Китай. А тепер що, взяти і самих себе молотком по пальцях бити? Ні, вони цього не хочуть. Ще один приклад лицемірства. На Україну ледь не щодня та щодня летять шахеди. Російські безпілотники, які знищують наші українські міста, українську інфраструктуру, підприємства, промисловість. А давайте подивимось, які запчастини в них є, з яких країн. Якщо уважно придивитись, там є бошовські запчастини виробництва Чехії. Про які санкції проти Китаю і Індії зараз іде мова, якщо бошовські запчастини допомагають російським безпілотникам летіти й бити по Україні? Хіба це не дволикість і не лицемірство? Ще декілька прикладів підходу нам розповідали буквально з 24 лютого 2022 року про потужну підтримку, про конфіскацію і передачу Україні російських активів країни-агресора. А коли доходить до справи, то кажуть, активи конфіскувати не можемо, передати теж. Санкції вводили з частинками. Такими. От отут ввели, щоб не втрачати бабло, отут не ввели. Через рік додали, збільшили, збільшили, збільшили.
А тим часом Російська Федерація за рахунок розтяжки цього часу, розуміючи, що санкції будуть збільшуватись, вона адаптувалася, вона перебудовувалася, вона вибудовувала в рамках БРІКС свої взаємовідносини, торгівельні, економічні, промислові. І тепер, коли Трамп виходить і каже, давайте завдамо удару по БРІКСу, по основі БРІКСа, по Індії і Китаю, давайте введемо всіма союзниками НАТО санкції вторинні, давайте поставимо перед вибором Індію і Китай відносно їхньої економіки, або обираєте існування своєї економіки, або відмовляєтесь від торгівлі з Росією. Давайте це зробимо разом. У відповідь: да ні, Дональд Фредович, ви робіть, а ми будемо торгувати нафтою, запчастинами бошовськими, ми будемо з Китаю на мільярди товари вести, бо інакше нам гаплик. Ну не працює так. Або об'єднати всім і вводити санкції, або не треба шукати крайніх і робити свою політику на цьому. Те, що ми зараз бачимо у відносинах між Україною і Європейським Союзом, Україною і Британією, це чистої води просто лицемірство і дволикість по відношенню до нашого народу. Ви йдіть воюйте, кладіть життя, горіть в полум'ї цієї триклятої війни. Ми вас будемо потужно підтримувати. Ми навіть щось дамо вам, але водночас ми будемо робити бабки із країнами, які допомагають агресору. Українці мають зробити висновок і жити виключно своїм національним інтересом, не інтересом там інших третіх країн, там Москви, Вашингтона, Лондона, Парижу, Брюсселя, виключно інтересами Києва. Тоді ми маємо шанс все змінити. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною, процвітаючою і будемо жити.